У цей важкий час нашим воїнам потрібно допомагати всім, і маленькими донатами, і кров'ю. І тому я вирішив прийти, здати, зробити все можливе, щоб їм допомогти врятувати, може одне, може і кілька життів. І вирішив з моїми друзями піти і зробити хоч невеличкий вклад в нашу перемогу.
Ми вчора вирішили з друзями приєднатися до акції і здати кров для воїнів ЗСУ, але коли ми сюди прийшли, нам сказали, що поки вам немає 18 років, на жаль, ви не можете здавати кров. Тому ми вирішили трошки пізніше, вже як нам виповниться 18, прийти сюди і здати кров.
Здача крові, тобто поповнення банку крові, воно важливо у будь-який момент. Тобто завжди є люди, які попадають з аваріями, після аварії з ДТП, після, наприклад, якихось операцій важких, гематологічні хворі, онкологічні хворі з крововтратами. Але в часи війни, ви самі розумієте, що це є найбільш потрібний оцей компонент, це еритроцити, наприклад, клітини крові і плазма крові. Вона використовується і в нас на Тернопільщині, в Тернополі, в лікарнях, теж привозять до нас воїнів. І також, можливо, якщо є потреба, ми передаємо це в ті госпіталі, де воно необхідно. А оскільки в нас все-таки, ну як би сказати, мирно, ми тут себе відчуваємо трохи краще, захищеніше, можемо спокійно прийти і здати, то я рахую, що ми повинні виконувати цю нашу, як би сказати, покликання і не боятися цього.
Це був перший раз, коли здавала кров як донор. Було страшно, але не боляче і все добре. Здавати кров – це важливо, тому що кожен бореться на своєму фронті.
Отже, перший раз даю кров. Враження, які, в принципі, не страшно. Задоволений в тому, що знаю, що допомагаю Збройним силам України. І я знаю і впевнений в тому, що врятую комусь маленьке життя. І долучайтеся всі, допомагайте. І все буде Україна.